Do you feel the vibes?
І всім привіт, дорогі друзі! Ви як завжди на каналі Пінчука Назарчика. Сьогодні я подорожую до Седнєва. Це козацький, партизанський та шевченківський край. Це Чернігівщина, дітка.
Якщо вам нудно вдома та ви жодного разу не були у Седневі,
Тому всі пішли зі мною на екскурсію.
для чергової екскурсії Седнів я обрав не випадково. Проаналізувавши ваші вподобання на моєму каналі, я зробив висновок, що вам, шановні підписники, подобається наша Чернігівщина. А точніше, ви цікавитесь Городнянщиною. Вам сподобались зйомки тварин у мені, винахідливість чоловіка, який створив авто на дровах, як люди відпочивають на Голубих озерах та багато чого іншого. Ваші перегляди тому яскраве підтвердження. І за це вам дуже дякую. Тому зараз спробую теж показати Чернігівщину в її найкращих тонах. Сьогодні у ролику ви побачите, як я відвідав садибу Лизогуба, розвію міфи про Шевченківську липу, познайомлю вас із завідувачем дуже цікавого музею. Ми сфотографуємось у відомій Седнівській альтанці. Покажу гарну річку Снов і багато-багато чого цікавого і корисного. Тому не перемикайте, підпишіться на мій канал і давайте я буду вже вас дивувати. Взагалі, Седнівщина – це про природу, про цікаву історію протягом останніх дев'ятсот п'ятдесят сім років, про її загадкові та одночасно відкриті води річки Снов, яка є самою чистою річкою Європи, про відомих людей та, звичайно, про події з протистояння ворогу з дві тисячі двадцять другого року, де селище показало свою гордість. І якщо згадуєш про Седнів, то згадуєш його яскраву історію в особистостях. Тут народились Федір Лизогуб, відомий земський діяч, меценат, отаман Української держави, Семен Усатий, доктор технічних наук, заслужений діяч науки, Аркадій Казка, відомий український поет, а також, в першу чергу, герої Седнєва у протистоянні з Росією, перед якими необхідно низько вклонитись.
У Седневі відбувалися зйомки художніх фільмів Григорій Сковорода, фільм «Вій» за мотивами повісті Миколи Гоголя, «Шурочка», «Коли падають дерева», драматичний фільм України, Польщі та Македонії, а також дуже багато різних радянських фільмів. Також слід зазначити, що Седнів відомий частим відвідуванням Тарасом Шевченком. Так, навесні тисяча вісімсот сорок шостого року сюди прибуває Шевченко, який за завданням археографічної комісії змальовує історичні і архітектурні пам'ятки Чернігівщини. Вдруге Шевченко побував у Седневі у березні тисяча вісімсот сорок сьомого року, де він написав поему «Відьма» Осика. А потім, восьмого березня, передмову про нездійснене видання другого Кобзаря. Згадки про Седнів є в Шевченкових листах до Андрія Лизогуба.
Знайомство з Седнєвом почнемо звідси. Ласкаво просимо вас відвідати садибу родини Лизогубів. Федір Лизогуб – це державний український діяч. Він народився тут, у Седневі, на Чернігівщині. Зараз ми маємо змогу гуляти на його території.
Якщо коротко та головні аспекти про садибу, то це комплекс споруд і пам'яток кінця сімнадцятого століття, яка розташована вздовж річки Снов у Седневі. Це справжнє містечко і маєтність козацько-старшинської родини Лизогубів. Тут у свої часи мешкали Андрій, Ілля, Дмитро, а потім і Федір Лизогуб. Кожен з них – це певний етап історії у садиби. У різні роки бувало багато діячів культури: Шевченко, Леонід Глібов, Борис Грінченко, Сластіон.
Тут росте Шевченківська липа.
Це ботанічна пам'ятка природи місцевого значення. За різними джерелами вік липи складає близько шестисот років. Липу ні в якому разі Шевченко не саджав.
Під нею він любив працювати і відпочивати, коли відвідував Седнів у тисяча вісімсот сорок шостому та тисяча вісімсот сорок сьомому роках. На кінець тисяча дев'ятсот дев'яностих років вік дерева становив понад шістсот років. За іншими даними, шістсотрічного віку липа досягла вже на час перебування Тараса Шевченка в Седневі. Під деревом було встановлено мармурову меморіальну дошку з відповідним текстом. Неподалік пам'ятник Шевченкові. Мармурове погруддя на чорному гранітному постаменті. А зараз я хочу вас познайомити з дуже гарною людиною. Це завідувачка даного музею садиби родини Лизогубів.
Доброго дня! Мене звати Тетяна Луговська, я є завідувачкою філії Чернігівського обласного музею імені Василя Васильовича Тарновського садиба родини Лизогубів у Седневі. І я вас щиро запрошую до нашої чарівної садиби, до Седнєва, ознайомитись з його чарівною, неймовірною історією і природою.
З пані Тетяною ми дуже мило поспілкувались та познайомились. Дуже досвідчена людина, гарно знає історію, ввічлива та дуже гостинна. Також вона провела для мене коротку екскурсію деякими пам'ятками, які є на території. Шановні гості мого каналу, хто вперше завітав на мою ютуб-сторінку, попрошу підписатись та поставити лайк. Це буде означати, що ви гарна та щира людина і те, що вам сподобався мій контент. Також попрохаю розказати про мене своїм друзям, щоб вони завітали теж на канал та за чашкою кави переглянули хоча б одне із моїх відео. А ми продовжуємо. Нічого собі дерево. Виявляється, що родина Лизогубів була не просто велика, а мега великий рід, який відображений ось на, на цьому стенді. Вони всі були дуже відомі людьми, мали значні земельні володіння на Чернігівщині, Полтавщині. Загалом рід, якщо вдаватись в історію, то їх корні ведуть у Черкащину. Їх прадіди із селища Гельмязів, що біля містечка Золотоноша. Ви можете зараз сказати, да чого ти так чепився за тих Лизогубів?
Не все так однозначно і правдиво в історії. Але я вам відповім, що це як мінімум унікальний рід. Вони були всі дуже відомі особистості на той час і вік. Серед Лизогубів є очільник загону донських козаків, посли, військові, бунчужний, наказний гетьман, перекладачі, піаністи та композитори. У переважних членів Лизогубів вище військове звання, а Федір Лизогуб був начебто міністром ем ве ес. Останнім представником роду Лизогубів, що залишив слід в історії, був Федір Лизогуб, який у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році очолював уряд України за часів гетьмана Павла Скоропадського. Згодом родина Лизогубів емігрувала. Серед об'єктів та пам'яток є дуже багато цікавих експонатів. Тут все залишається бути максимально оригінальним. За кожен об'єкт тут борються історики та завідувачка. А ви знали, що цей рояль середини дев'ятнадцятого століття? Її навіть із садиби викрадали, але при яких обставинах я ніде не знайшов. Окрім того, що на сторінках газети «Час Чернігівський» є стаття про її повернення і що рояль потребує налаштувань. Не виключено, що її клавіш торкався рід Лизогубів. Дуже прикольно. Як мені сказала завідувачка цієї садиби, тут стоїть оригінальне скло. Воно збереглось з тих часів. Також тут оригінальна підлога. У дві тисячі дев'ятому році президент України Віктор Ющенко підписав указ про деякі заходи зі збереження визначних пам'яток історико-культурної спадщини селища Седнів Чернігівської області, відповідно до якого Кабінету міністрів і Чернігівській обласній держадміністрації доручено створити державний історико-культурний заповідник Садиба Лизогубів. Тут, у Седневі, встановлено пам'ятник українському байкарю, поету, письменнику, громадському діячу Леоніду Глібову. Він довгий час жив у Чернігові, Ніжині, був викладачем у Чернігівській чоловічій гімназії.
Також він похований у Чернігові на території Троїцького монастиря. Його пам'ять зафіксована, і ви його можете побачити на українських монетах, поштових марках. Кому цікава його історія, можете почитати. Він був справжнім борцем за справедливість і про це писав у газетах.
Ось така монета є і у мене.
На території Седнєва є всім відома альтанка дев'ятнадцятого століття. Її ще називають альтанкою Глібова. Але це знову велика помилка. Адже Глібов її не будував, не відкривав, а просто любив в ній відпочивати, коли гостював у Лизогубів. Знаходиться вона у парку садиби. Лизогуби були прихильниками мистецтва. Вони часто приймали у себе вдома художників, писемників і поетів. Чудовий краєвид, що відкривається з високого пагорбу, надихав Глібова на творчість. Стверджується, що саме у Седневі він написав свій відомий вірш «Журба». Стоїть гора високая. Щоправда, ряд дослідників творчості Глібова факт написання вірша у Седневі заперечують, посилаючись на відсутність переконаних доказів. У пам'ять про відомого поета-байкаря альтанку було легко назвати його іменем. Також у Седневі ви можете побачити пам'ятник Аркадію Казці, українському поету, перекладачу, педагогу, який відомий своєю українською позицією, який був свого часу заарештований у в'язницю міста Одеси за сфабрикованою справою. Історія його смерті цікава, а хто хоче узнати її подробиці, може почитати у відкритих джерелах. Дуже цікаво з історичної точки зору, яка, мабуть, і актуальна в часи сучасної війни Росії з Україною. Хто буде у Седневі, не забудьте прогулятись парком Каштановою алеєю. Тут встановлені відомі постаті, творці історії України.
Вважаю за доцільне замовити екскурсію у завідувача музею садиби, і ви узнаєте дуже багато цікавих фактів нашої історії.
А це оригінальний міст тисяча вісімсот дванадцятого року.
Його було побудовано на честь перемоги у війні над Наполеоном, відомий своєю оригінальністю та те, що він стоїть вже понад двісті років з оригінальної цегли. Це історія наших прадідів, чернігівських полководців. Також тут, неподалік, зберігся і оригінальний грот. Шановні мої підписники, раніше я про такі споруди нічого не знав і вперше їх побачив у Седневі. Напишіть у коментарях, на вашу думку, з якою метою вони будувались і яку мають функцію. Дуже цікаво від вас почути будь-яку інформацію.
А це Седнівський ліцей. Тут навчається наше майбутнє.
Я можу побитись об заклад, що такого навчального закладу ви не бачили ніде в Україні. Він нагадує як мінімум драматичний театр, якусь оперу або будинок з химерами у Києві. Тут навчається близько двохсот учнів. Є гуртки футболу, волейболу, лялькового театру. На території є тенісний корт та футбольне поле. Учні навчаються з Седнєва, сіл Клочкова, Нового, Черниша. Ще однією цікавою пам'яткою у Седневі є Богданів Дуб. Для того, щоб дізнатись його історію, я вивчив досить багато різних документів. Для прикладу, ось це рішення Чернігівської обласної ради тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Виявляється, цьому дереву вже чотириста п'ятдесят років. Так як станом на тисяча дев'ятсот сімдесят перший йому вже було чотириста років. У переліку номер шість зазначено, що під охорону береться багатовіковий дуб, який був на території дуб-санаторію Седнєва. Ще один цікавий факт, що на місці ліцею Або на місці садиби Лизогубів був лікувальний заклад, туберкульозний диспансер. Щодо назви, то версії різняться. Але у джерелах зазначено події щодо гетьмана Богдана Хмельницького, який під цим деревом постійно проводив наради з підлеглими. Але щодо мене, то такі історії ходять і про дуб у Пилиповичах на Житомирщині, і про Богданів дуб на Черкащині. Скоріш за все, це все легенди.
Седнів згадується у тисяча шістдесят восьмому році. Тобто йому дев'ятсот п'ятдесят вісім років.
У ці давні часи у Седневі зведено всім відому дерев'яну Георгіївську церкву. Їй налічується понад двісті сімдесят років. Цікавість її у тому, що оригінал будівництва здійснено без жодного цвяха. Вона повністю із дерева, і вказаний храм постійно фігурує у кадрах відомих фільмів. Наприклад, «Вій» тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Загалом не хочу вам все переповідати. Вважаю за доцільне вам один раз все самим побачити, аніж сто раз почути. В таку пам'ятку однозначно обов'язково завітайте. Загалом у Седневі знято понад десять фільмів, де або повністю згадується Седнів і показується його природа, або окремі фрагменти, де фігурують історичні пам'ятки та культурні об'єкти. Їх назви ви можете зараз прочитати на усіх афішах, які продемонстровані біля Георгіївської церкви.
Буде неправильним, якщо я не покажу природу Седнева, його головну артерію, річку Снов. Її прихильниками є місцеві мешканці, а також гості з Чернігова, Києва та інших міст. Тут хороші пляжі, підходи до місць купання і гарні місця для кемпінгів та риболовлі, наприклад, щуки та окуня. Тут, для підтвердження моїх слів, навіть є розваги місцевого значення. Ви можете замовити ось такий сплав по річці з обідом для компанії та туром вихідного дня. Якщо гарно пригледітись, то можете навіть зафіксувати номер телефону на ось цій баржі на майбутнє. А це відео мого домашнього архіву за дві тисячі двадцятий рік. Класніше, ніж катання на байдарках. І каноє по річці Снов немає нічого. Подивіться, яка природа та лілії. Рекомендую влітку повторити такий квест і вам. А я інспектую водичку в річці Снов і хочу перейти до закінчення своєї розповіді про Седнів. Не перемикайтесь, і я зроблю маленький анонс на свої відео та розкажу про розіграш подарунків у своїх подорожах.
Переходимо до нової локації.
Взагалі, про Седнів я розповів лише десять відсотків інформації. За цією назвою криється багатовічна і цікава історія про Лизогубів, Шевченко, інших історичних постатей. Вважаю за доцільне всім відвідати цей прекрасний край. Також залишаю за собою право поки що на невисвітлення вчинків героїв, які стримували агресора у цьому населеному пункті, так як війна ще не закінчилась. І про ці події буду розповідати пізніше, так як Седнів у дві тисячі двадцять другому році був повністю окупований, і є що дізнатись нам про ці події та людей в той час.
Закликаю всіх гостей каналу підписатись на мою сторінку, так як вас чекають нові відео про підняття в Карпатах на гору Бребенескул, озеро Несамовите, відпочинок в Одесі, Затоці, відвідування ретро-авто парку в місті Києві, відпочинок у Ворохті та Яблуниці, обзорні екскурсії на карпатські полонини та інше. Також у відео будуть розігруватись цінні подарунки та сюрпризи. Обов'язково їх не прогавте.
Друзі, якщо вам сподобалось моє відео про Седнів, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в моїх нових відео!